<laughs> Там люди вже заснули. Одна з платівками. Так. А інші? Так, ну тут не дуже зручно. Там я не буду поки що викладати. Так, повертаємо цей колір на місце. І будемо доставати колір G. Електризується трохи. У вас швидко виходить. <laughs> Це так здається. Мені здається, що повільно. Дякую. Одна — це ще одна бібліотека, така собі книжкова. Ой, мені сподобалося. Ось та, як була, ну, тематична знову. Чи інша бібліотека, чи як. Так, хочу колір G. Дивимося нашу підказку. А там така сама підказка, ну чомусь тут. Колір G – це двадцять четвертий номер страз. Добре. Беремо, шукаємо двадцять четвертий. Не з того боку. <laughs> Буває. двадцять другий, двадцять третій, ось двадцять четвертий маємо. Темно-коричневий. То як добре. Най буде темно-коричневий. Саме цікаве, що коли я це потім знімаю на шортс чи на що-небудь, то там видно яскраво, що він темно-коричневий. А тут, що це чорний, що це темно-коричневий, поки викладаєш, взагалі одно й те саме. Ні, ні, бистро. <laughs> Добре. Я собі точно перебр... куплю таку іграшку. Добре. Їх зараз дуже багато. Це навіть в дитячих магазинах, в магазинах з іграшками, то там є, але такі крупні стрази. І чим менша картинка, тим воно таке, знаєте, більше схоже на Лего. Я маю на увазі, що воно таке не деталізоване, а таке схематичне зображення.
Так. Йой, чекайте, що це воно? В покупках книжку відкривала. Може, я ж дивлюся так, знаєш, компік дивиться, я поряд. А, не зовсім зрозуміла, велика ця картина. Ось ця картина, вона зараз я тут маю побачити, десь має бути підписана. Ну, це е, вважається середньо велика. Ось, тридцять на сорок ця картина. От. Але зазвичай, ви знаєте, вони так міряють е, з цими полями. Хоча сама картина це ж менше. От. Тобто, буває, що в описі пишуть тридцять на сорок, ну, це якщо ви будете купувати в інтернет-магазині, наприклад. От, а приходить картина е, з полями тридцять на сорок, а насправді два з половиною сантиметра тут, два тут, тож уже двадцять п'ять на тридцять п'ять по факту, ну і таке інше, знаєте. Тож будьте уважні до цього. Ну да, це така велика, як два а чотири поряд. Так, ми тут взяли двадцять четвертий, це колір G, і будемо його викладати зараз. Так. Здається, великий. Дякую за пораду. Та, будь ласочка, завжди раді.